Під час виконання функцій з надання безоплатної вторинної правової допомоги Центр взаємодіє з судами, органами прокуратури та іншими правоохоронними органами, органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування в Житомирській області.
В зв'язку з тим, що з двадцять п'ятого жовтня набрали зміни закону, до, зміни до закону про прокуратуру та нашого базового закону про безоплатну правову допомогу, розширюється коло осіб, які мають право на таку допомогу. Механізми надання такої допомоги і будуть обговорюватися у нас сьогодні з учасниками круглого столу.
Основним завданням центру є створення рівних можливостей доступу осіб до правосуддя шляхом організації надання у Житомирській області безоплатної вторинної правової допомоги.
Система безоплатної вторинної правової допомоги створена не для того, щоб якимось чином перешкоджати розкриттю злочинів, тому що, звісно, що все суспільство і всі ми, зокрема, заінтересовані в тому, щоб кожен злочин розкривався. І кожна особа, яка вчинила злочин, повинна бути притягнута до передбаченої законом відповідальності. А система безоплатної вторинної правової допомоги створена для того, щоб жодна людина не була засуджена за злочин, який вона не скоювала.
Була створена робоча група, яка розробила стандарти якості роботи адвокатів, які вступили в дію з липня цього року.
Стандарти якості – це правила поведінки адвоката під час здійснення функціональних обов'язків по захисту. Дані стандарти повністю відповідають нормам, міжнародно-правовим нормам, нормам законодавства, які діють на території України.
Під час обговорення група авторів на чолі з адвокатом Вацлавом Янчевським презентувала свою книгу. Це безпосередній доказ, що адвокати готові надавати допомогу усім мешканцям Житомирської області, як в цивільних, так і в адміністративних справах, але згідно діючого законодавства це стане можливо з другого півріччя наступного року.
Ми ніхто не ділить там.